Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За два дні російське командування втратило одразу двох старших офіцерів – генерал-лейтенанта Олега Цокова безповоротно, а генерал-майора Івана Попова з гучним політичним скандалом, який продовжує набирати обертів. Фокус дізнався, що стало причиною конфлікту серед російської військової еліти та які наслідки це матиме на перебігу війни в Україні. дванадцятого липня стало відомо про відставку командувача п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф генерал-майора Івана Попова. Традиційно для Р Ф рішення не було офіційно оголошено. Воно з'явилося в тематичних навколо військових пабліках. Відомо, що рішення про звільнення ухвалив особисто начальник Генерального штабу Валерій Герасимов після особистої доповіді Попова. У своїй доповіді генерал звертав увагу на необхідність ротації та стану російських військ на передньому краї українського контрнаступу. Згодом у мережі з'явилося звернення Попова, на якому він пояснює ситуацію, що склалася. На його думку, керівництво побачило в ньому загрозу, тому вирішило позбутися. Виникла ситуація складна зі старшим начальством, коли треба було або змовчати і сказати те, що вони хотіли почути, або назвати речі своїми іменами. Висловив це на найвищому рівні, відверто, дуже жорстко. У зв'язку з цим старші начальники відчули в мені якусь небезпеку і за один день спорядили наказ міністру оборони. Видали розпорядження і мене позбулися, йдеться у зверненні генерала. Варто звернути увагу, що першим звернення Попова опублікував саме депутат Держдуми, генерал-лейтенант Андрій Гурулєв. В минулому Гурулєв сам командував п'ятдесят восьмою армією дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Цікаво, що слова Попова подаються як звернення до бойових товаришів. Матеріал створювався виключно для внутрішнього вжитку, без подальшого поширення. У відповідь на вчинок Гурулєва перший заступник голови Ради Федерації Р Ф Андрій Турчак заявив, що його колега влаштував політичне шоу, оскільки звернення було зроблено для внутрішнього використання. Совість Івана чиста, такими командирами батьківщина може гордитися, армія була і залишається поза політикою, написав він у Telegram. Зазначимо, що Турчак є координатором робочої групи по так званій С В О, в ЗМІ його називають представником групи Кирієнка-Ковальчука, куди також входять прем'єр-міністр Михайло Мішустін та співзасновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин. Нагадаємо, п'ятдесят восьма армія веде бойові дії в окупованій Р Ф Запорізькій області. Крім Попова, лави старшого військового керівництва втратили ще одного генерала. одинадцятого липня внаслідок ракетного удару по запасному командно-штабному пункті в Бердянську було ліквідовано генерал-лейтенанта Олега Цокова. Генерал командував Єльнінською сто сорок четвертою гвардійською мотострілецькою дивізією, якою свого часу керував Герасимов. Дивізія входить до складу двадцятої загальновійськової армії, що була помічена на сході України. До повномасштабного вторгнення в Україну начальником штабу армії був генерал-полковник Михайло Теплинський, який зараз є командувачем всього російського окупаційного військового угруповання. Командний пункт розміщався в готелі «Дюна». Цілком прогнозовано, що крім Цокова, там розміщувалися й інші офіцери високого рівня. За словами військового експерта Дмитра Снєгирьова, є інформація, що ракетний удар по готелю «Дюна» стався внаслідок контрольованого витоку інформації з російської сторони, а першочерговою ціллю був саме Попов, а не Цоков. Щодо Цокова, то є інформація, що це був контрольований витік інформації, його ціллю була саме ліквідація Попова. Через те, що це не вдалося зробити, його вирішили відсторонити. Я думаю, в майбутньому варто чекати подальшої компрометації Попова, навіть до кримінального переслідування, говорить він Фокусу. Фокус уже розповідав, що спроба військового заколоту Євгена Пригожина та П В К «Вагнер» проти військового керівництва Р Ф спричинила кадрові чистки в російській армії. Останні події вказують, що чистки переросли у відверті репресії проти генералів. Досі невідома доля заступника командувача російського угруповання в Україні генерала армії Сергія Суровікіна, якого було заарештовано ще наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року. Жодної офіційної інформації від Міноборони Р Ф чи інших силових структур не надходить. дванадцятого липня російські ЗМІ опублікували коментар голови Комітету з оборони Держдуми Р Ф генерал-полковника Андрія Картаполова, в якому він повідомив, що Суровікін відпочиває поки що та є недоступним. За інформацією розвідки Великої Британії, Валерій Герасимов уже знайшов заміну Суровікіну на його посаді. одинадцятого липня під час доповіді начальник Генштабу вперше з'явився з генерал-полковником Віктором Афазаловим, який є заступником головнокомандувача повітряно-космічними силами Росії. Афазалов понад чотири роки займає свою посаду, але публічно з'явився мало не вперше. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.